Та. І да, я пройшов главу і тепер буду експерименти з автоматом. Томі. Де? І стоп, там щось є. Ого, що я знайшов? Бам. Бам-бам. Я дуже довго получав цей автомат. І я розвлікаюсь експериментами. Please full level for survive. Я чо, жати не можу? А чим я стріляю? Я чорнилом стріляю? Попробую, будемо експериментувати. Чи буду я ще в чорнило стріляти? Блін. Десь тут і можна пострілити. Та роді не булькає. Збереження. А чого я не можу нажати на важіль? Я хочу з босом побитися. О, важіль тоді зверху. Шиквальтовка. Так. Ну, треба поставити там чорнильну машину, піти на бік демона і ні разу не померти. Я хочу Бенді, щоб його так. Ти чо, не рвайся? Ра-та-та-та-та. Ра-та. Я хочу Нормана. Норман. Я тебе не боюсь тепер. Я його трубою теж вбивав. Це теж можна. Якщо він на сходах, його можна так забивати. Ну, дякую, що подивились відео там, де я ходжу з автоматом. І дуже радий, що я його отримав. І ще я трохи розказав, як його отримати. Ну.